Друзі, всім привіт! Ранок. І я надумала зробити на сніданок вафлі. Давно я вже їх не робила. Тісто, як зазвичай, те саме, але знімаю вам, щоб освіжити у пам'яті. Беремо яєчко, цукор і гарненько його вінчиком взбиваємо. Отак ось взбила. Це дуже швидко. Раз десять змахнула вінчиком і, пожалуйста, вам. Далі сипемо муку, розпушувач, корицю, цукор ванільний і будуть у мене тут горішки ще. Мука і все інше те, що я вже перераховувала, ось тут. Тепер дві ложки сметани, дві столових ложки я забула додати, і три столових ложки олії. Перемішую. Перемішала муку, не спішим додавати, щоб вийшло тісто ось приблизно отакої консистенції. Бачите? Тепер орішки додам. Ось таке тісто вийшло. Вафельниця на розігріві. І починаю робити вафлі. Друга порція трошки більше вийшла.